Вітаю вас! Хочеться сьогодні ще трошечки розповісти про рейкі, тому що бувають люди і не знають, і в принципі про любу систему, яку можна назвати про навчання. Є такі моменти, що є гуру такі, зараз псевдогуру багато виявилось, проявилося, і в принципі можуть і на мене сказати, і на кого завгодно. Нічого страшного тут нема, людина сама відчуває, як їй відчувати. Було питання не у всіх моїх таких учнів, але у одної із учениць виявилось питання, відчуваю, що вона прям боїться спитати. І було у моєї учениці питання, чи можна померти від енергії рейкі. В принципі, я скажу про любу іншу енергію, не маю права там влізти в інші, але я так загалом скажу і про рейкі більше. Багато сайтів, там, де відгуки негативні, я вам скажу більше російськомовні, навіть там усюди є РУ, оце вставлено сайт, тобто їхні сайти дійсно показують, там хтось писав, що от пішла в рейкі і прям померла людина. Ну, дивіться, як происходить процес. Міг людину, в принципі, від цього не помирають, але могла людина піти не до готового вчителя, тобто вчитель не знав, що цієї людині є кармічні програми темного характеру, які людина не справиться, пішовши в рейкі з цими програмами, і воно її може дуже сильно бити. Ви скажете, якщо це світла енергія, як вона може вбивати? Енергія ця світла не вбиває ні в коєму разі. Це енергія, в принципі, взагалом рейкі – це енергія зцілення путем прикладання рук, да, там, ну, плюс людина має якісь свої здібності, вона може там навчати, і ще якісь, може, магічні в неї є здібності, характеру любого, який вона забарвлює. Ну, в рейкі темну людину не візьмуть. Як це можна виявити? Якщо у людині були в роду, ми ж кажемо про енергії, ми зараз не кажемо про земний характер. Ми кажемо, якщо в людині були в роду темні, там якісь у всіх було в прошлих життях, що завгодно, але в роду саме були поблизості цієї людини, іменно близькі родичі, хтось з темними забарвленнями направляли ці енергії. Тоже мені зараз скажуть, так енергія є і все, вона не світла, не темна. Людина використовує або во благо, або не во благо. І були бачущі люди в роду, хто використовував енергію не во благо. Якщо людина використовувала не во благо, значить її послідовники, далі будуть діти, там правнуки, вони можуть перевзяти цей дар. Тобто людина вже забарвила його певним кольором, темним, допустим, да? І цей дар переходить до правнука якогось через певну кількість років, там, століть, там, все.
Дитина приймає цей дар або не хоче приймати. У дитини, у людини може дуже боліти голова. Це коли людина не приймає світлий або темний дар, неважливо який. Тобто головні сумасшедші болі можуть бути навіть від цього. Не завжди, але можуть бути одна із причин. Не приймає людина. Людина искренне, допустим, з темним даром від бабусі, не приймає його і каже: "Я хочу йти в рейкі, я зі світлом", і все. Вчитель повинен подивитись, чи витримає людина нагрузки, вичищення тих програм, які напрацювали пра-пра, її там бабусі, дідусі, які спеціально, тобто є люди, які тупо проклинають, які от хейтери навіть зараз, да, вони просто забарвлені негативом. Значить, ця людина вона не хоче. Тепер появляється правнук після такого тіктокера негативно забарвленого. І цей правнук хоче бути світлим. Приходить він до майстра рейкі, допустим, каже: "Хочу вчитись у вас". Майстер рейкі повинен продивитись, чи були темні забарвлення в роду. Якщо вони були дуже багато, 90%, то краще цій дитині пошукати іншу навчальну там систему. Якщо ця дитина має дар, вона кудись його повинна впіхнути і навчитись цим даром користуватись. І майстер дивиться, чи витримає людина боротися з тими темними в роду, які були у ній в роду. Якщо не витримує, краще її не брати. Бо енергія рейкі, якщо дійсно нормальний вчитель адекватно веде, правильно приймає учнів, веде енергії, все правильно, то він не прийме, він скаже: "Шукайте краще іншого майстра". І це може бути інша школа, яка не нашкодить тому тій дитині, ну, яка вже виросла, да, в людину, не тому, що ти кращий і в тебе енергії, просто не сходяться вібрації з тими вібраціями, які є у цієї людини, і вона не справиться. Морально вона може бути, їй стати гірше і почати хвороби. Тобто це не значить, що рейки всіх спасуть, це значить, що треба обережно обирати собі наставника. Наш путь, поки ми йдемо до свого майстра, неважливо, це рейки чи щось інше, ми шукаємо все життя людина, яка є духовна, і в неї є якийсь дар, вона себе шукає. Вона може піти і в тантру, і в йогу, і там їй будуть, і вона буде помилятися, і це нормально. Якщо вона вчасно вискочить з тої чи іншої системи, яка їй не підходить, вона насправді знайде свого майстра, це може бути любий майстер, далі, там, якого вона серцем знайде. Навіть якщо вона буває, попадає не до того майстра, значить на той момент треба так було попасти, навчитись чому вийти з лицем від цього майстра, подякувати йому, що він вас навчив тому або іншому. Навчив, може, як не робити, да? Ваш вчитель. Тобто ви свої виводи зробили, ушли і пішли шукати іншого, допоки ваше серце не знайде ту людину, яка вам по серцю. Таким чином, енергії толкового вчителя не можуть вам нашкодити, якщо він совісно виконує свої завдання і виконує їх праведно, чесно, і тоді вони ніколи не нашкодять іншій людині. Ніхто не каже, що можуть померти від любої іншої енергії, але людина наче попадає там в аварію чи ще щось. Знайшли причину, що винуватий на всякий случай рейкі, тому що я в останній раз пішла в них, і безтолковий вчитель, і учень не доперли до чого і взагалі навіщо він туди прийшов. Просто тому, що іншим воно йшло легко і давало блага там якісь, да? Позитивний характер, те, що можуть ці енергії давати. Відкриття ваших родових сил, відкриття якихось каналів певних по здоров'ю, але спочатку, звісно, буде відкат. Тобто ви приймаєте енергію, ви отримаєте ейфорію. Після цього другим етапом буде у вас ламати вас, ваше тіло буде перестроюватись, родові програми будуть витіснятися, у вигляді можуть бути і хвороби, яка у вас дуже активна була, і ви її запхали кудись в тіло, і скандалів може бути поначалу. Це нормально, треба вичиститись від хламу. Коли ви починаєте уборку, треба уборку почати від того, що ви весь хлам витягуєте всередину дома, а потім розподіляєте і викидаєте його на утилізацію. Тут та ж сама схема. Тільки деякі думають, що ти прийшов, тобі дали і все. І працювати, в принципі, не треба. Або ти прийшов, і воно якось само загрузиться. Якщо ви не працюєте в певний час, коли вам учитель каже, люба система навчання не буде працювати, або ще може просто з вас ще й забрати енергію, тому що ви її не використовуєте во благо, тоді воно може і шкодити, тому що люба енергія, яку вам дали на навчання, вас посадили за руль автомобіля, каже вчитель, їдь. А ви кажете, я посижу, тому що мені удобно просто сидіти, дайте мені так права. Ви потім сядете і вб'єте першу людину, яку тільки, тому що ви не вчились. Так і само і тут, і при любому навчанні. Будьте відповідальні, серцем вибирайте і не йдіть тільки просто за силою, а вибирайте те, що вам по серцю. Тоді у вас буде все прекрасно.